Вони тебе, беззбройного, злякалися, герою, незламний погляд не закляк і не сховався в тіні, нескорений, в душі беріг ти надмогутню зброю, слова потужніші від куль, це слава Україні! Ні, ти не впав, ти лиш присів, щоб легко відштовхнутись, злетіти ангелом увись над рідною землею і не дістати ворогу тебе, не дотягнутись, а ти світи, герою наш, яскравою зорею. Вони тебе, беззбройного, злякалися, герою, незламний погляд не закляк і не сховався в тіні, нескорений, в душі беріг ти надмогутню зброю, слова потужніші від куль, це слава Україні! Ні, ти не впав, ти лиш присів, щоб легко відштовхнутись, злетіти ангелом увись над рідною землею і не дістати ворогу тебе, не дотягнутись, а ти світи, герою наш, яскравою зорею.
Вони тебе, беззбройного, злякалися, герою, незламний погляд не закляк і не сховався в тіні. Нескорений, в душі беріг ти надмогутню зброю, слова потужніші від куль, це слава Україні! Ні, ти не впав, ти лиш присів, щоб легко відштовхнутись, злетіти ангелом увись над рідною землею і не дістати ворогу тебе, не дотягнутись, а ти світи, герою наш, яскравою зорею.